Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, і це мій прекрасний тижнево-влоговий марафон, бо я продовжую знімати свої читацькі тижні. Правда, цей тиждень у мене починається в суботу, не питайте, я, правда, абсолютно не до книжок, якщо весь час щось читала, то, можливо, по дві-три сторінки, не більше. А от зараз є вільна хвилинка, я проводжу її з Бріджертонами, чи Бріджертон загалом. <laughs> Це не важливо. Важливо, що нарешті Netflix оголосив, коли буде вихід третього сезону, якого я, направду, дуже чекаю. Я була б дуже рада, <laughs> якби насправді Віват е, перехопив ініціативу в Netflix, тим паче, з огляду на те, як Netflix останнім часом пасує задніх, то я вірю в Віват. І видавав книжки, ну, прям хоча б <laughs> ось-ось на рівні, а ще краще навіть раніше, ніж Netflix випускає серіали, бо, ну, сезони в сенсі. Бо читати цікаво, правда. Я коли читала першу частину, мені подобалось менше, друга мені подобається більше, хоча художньо вони однакові. Тобто тут не стало більше якихось розлогих описів, там, декору, чи балу, чи вбрань, ні, зовсім ні. Тут, тут так само багато діалогів і якихось неправдоподібних сюжетів, але є певна саговість, є певне... Ну, ну, чомусь мене якось торкають ці книжки. І от одна із причин, я прямо зараз читаю, тому вирішила включитися. Я на триста шістдесят шостій сторінці з, ну, скажімо так, грубо п'ятсот їх тут десь тут сторінок. І от уже все відбулося. Відбулося і саме сватання, і весілля, і навіть перша шлюбна ніч. Тобто, ну, фактично, це вже той момент, коли любовні романи кажуть нам, що жили ми довго щасливо і вмерли в один день. Але ж ні. Нам далі е, авторка ще про щось розповідає. Прямо зараз розповідається тут про ще одне влаштоване весілля. І, ну, умовно кажучи, зв'язує назад ниточки. Е, не тільки веде нас по головним персонажам в цій історії, мова йде про Ентоні і Кейт, але і про інших персонажів. І саме тому читати це так цікаво, і саме тому тут є оцей елемент сімейної саги, який я так люблю, тому що тут же ж, власне, Бріджертонів багато. Бріджертонів, anyway, багато, коротше, їх є. І, відповідно, у нам все одно розповідають ще про якихось побіжних персонажів, а є ще інші люди. От, а ще, можливо, там залишилося ще сто п'ятдесят сторінок, можливо, ну, трошки менше, так? Але, можливо, нам щось розкажуть про Леді Віслдаун. Звісно, ті, хто дивились серіал, вже все про неї знають. Ну, як все. Загалом, знають, хто це така. Але, тим не менш, було б дуже цікаво почитати, що ж в книжці про це буде сказано, і чи буде щось сказано взагалі. Мені було б дуже цікаво. Тому я продовжую. Розкажіть, чи ви читали Бріджертонів, чи дивилися, чи ви тільки по серіалам, чи тільки по книжкам. Бо тут мені подобається все. Тобто серіал має свою якусь а, захопливість, так, а книжка має свою захопливість. І знову ж таки, я вже говорила про те, що я кайфую від того, що я її читаю. Е, тому отаке. Я, чесно, не, не знаю, як так ми з вами дійшли до того моменту, коли я вам розповідаю з захватом про любовний роман. Ну, не знаю, правда, як ми до того дійшли, але ми зараз в цій точці. <laughs> Тому маємо, що маємо. Я що, я побігла читати далі?
А з вами зустрінемось за мить. Можливо, ця мить настане зовсім-зовсім швидко. Якраз момент, коли я книжку дочитаю, бо вона, ну, правда, чомусь сьогодні мені прям супер під настрій. А, навіть не можу пояснити вам, чому. Як я говорила, пройшло декілька секунд, а я до вас уже з прочитаною книжкою. Насправді, для мене теж пройшло лише декілька хвилин, я дочитала книгу і я зрозуміла, що я з Бріджертонами надовго. Я раніше думала, що я прочитаю, ну, книжку дві. Ну, типу так, перебивками між виходами сезонів, чому ні? Але тепер я зрозуміла, що книга теж має певний якийсь свій плюс порівняно з серіалом. До прикладу, тут у нас не розказано, хто леді Віслдаун, хоча я очікувала, скажу вам чесно, коли говорила про те, що у нас уже там всі одружилися і всяке таке, а нам далі ще про щось авторка хоче сказати. Я думала, що окрім, власне, тої логічної крапки, до якої вона довела, вона також нам і відкриє завісу, хто ж така леді Віслдаун, тому що в другому сезоні, а, власне, цього серіалу ми дізналися, що це за панянка, але тут ні, немає про це жодної інформації. Є один спойлер, я не хочу а, вказувати, тому що, можливо, не всі бачили м, серіал і не знають, хто така леді Віслдаун, а їх цікавить ця а, персонажка, тому не скажу. Скажу лише, що спойлер в самому кінці, і він такий тонюнюнюсінький просто, неймовірно тонюсінький, але він є. Я його прочитала, я його зрозуміла. І тепер в очікуванні, по-перше, сезону нового, зовсім-зовсім скоро, здається, на початку травня уже Netflix нам оголосив дати. От тому я чекаю новий сезон, і я чекаю нової книжки. Тому так, неочікувано, неочікувано Бріджертони поселились в моєму серці. Я задоволена сьогоднішнім своїм читанням. От, і побіжу вибирати собі нову паперову книжку. <laughs> Зустрінемося з вами за мить.
Вирішила питання зі стікерами кардинальним шляхом. Спочатку хотіла щось замовити в Китаї, а потім <laughs> була на шопінгу і, власне, купила їх цілу купу, ну, звичайних. От, але до кожної, ну, це теж ви розумієте, так, мусить бути в заначці. <laughs> До кожної книжечки можна буде докласти стікерочки і не думати про те, чим закласти якусь прикольну цитату. Розказуйте, де ви берете стікери, які саме. Я взагалі відкрита до пропозиції, тому що, як бачите, вирішила зайнятися стікерами і закладинками, поповнити колекцію, тому буду вдячна вам за ваші рекомендації будь-яких стікерів на будь-який смак, де замовляєте ви, де берете і всяке таке. Ось.
Розпаковка! Не знаю, як звичайно роблять, коли роблять розпаковки, але я роблю це ось таким чином. І не знаю, що, до речі, чи ви мене бачите. Не знаю, чи я взяла ножниці. О, Оп-оп-оп. Як ви здогадалися, це кава. Обожнюю. Ось так ця кава виглядає, і я не знаю, чи вона направду нова чи ні. Я просто кожного разу прошу щось новеньке, бо я дуже люблю пити каву і вгадувати ось ці смаки. Типу тут у нас має бути а, шоколад, фруктові ноти і коньячні ноти. Має бути щось класне. Будемо дегустувати. Друзі, у мене сьогодні правильний ранок неділі, тому що я тут ще в піжамці попиваю прекрасну каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. І знаєте, це той випадок, коли е, кава навчила мене чомусь доброму. В даному випадку я почала вдома пити набагато менше молока. Або зовсім п'ю каву без молока, або каву з дрібкою молока. Як мені вдалося? Якщо у вас теж є проблема, що ви заливаєтесь якимись там півторалітровими лате і хочете перестати, але у вас з силою волі не все гаразд, як і у мене останнім часом, то я рекомендую спробувати класні кави, до прикладу, двадцять п'ять Coffee Roasters, вони чим прикольні, там завжди є різні-різні смаки, і дуже цікаво повзнавати, повгадувати. Я саме тому кожен раз замовляю якусь іншу каву, тому що е, не встигає набриднути, і ти така там, знаєш, сидиш, як ото <laughs> сомельє, до речі, яке слово кавовому сомельє, тільки не пам'ятаю яке. Anyway, якщо ви його знаєте, пишіть в коментарях. Так от, власне, сидиш оце як кавовий сомельє, намагаєшся вгадати ці нотки, і тут уже геть не пасує молоко. Але якщо ви думаєте, що просто з чашечкою молока, то ні. По-перше, я тут з своєю заначечкою, <laughs> а по-друге, з ось цією книжкою. Насправді, я прокинулася сьогодні супер рано, десь, можливо, шоста по шостій, і поки що всі спали, шуміти не хотілося, тому я взяла книжку і почала читати. Я вже, мабуть, сторінок п'ятдесят ні, але тридцять точно подолала. Вау! Правда, я, мабуть, знаєте, коли бачила вперше, це було «Сім чоловіків Евелін Х'юго» від цієї авторки, і це була моя перша книжка цього видавництва від Artbooks, я зрозуміла, що, ну, коли я побачила тільки, що мені не подобається оця вичурність. Ну, тобто, оці кольорові зрізи, вони тоді тільки-тільки, це зараз кожна книжка з кольоровим зрізом, або я так <laughs> давно відстала від книжкової сфери, anyway. Для мене просто саме Artbooks були, типу, першовідкривачами. Е, популяри... О, давайте так, популяризатором, бо їх може бути багато, так? Не трендсетерами, а популяризаторами, власне, е, кольорових зрізів. І я така думаю, ну, серйозно, це якась така низькопробна історія, е, вона не вартує стількох грошей. Так, вона вартує того, аби її прочитати, прокайфувати, але чи вартує вона там своєї суми, не знаю. І от я взяла «Сім чоловіків Евелін Х'юго», прочитала за півдня, і я зрозуміла, що це були просто найкращі вкладені п'ятсот гривень ever, бо це був такий кайф. Я не... Ну, по-перше, ти читаєш, тобі здається, що це якась прям суперреальна історія, і ти вже там, знаєш, гуглиш, а хто може бути, типу, Евелін Х'юго в реальності, прототипом, або anyway, ну, загалом, от таке відчуття зануреності в книжку. Окрім того, там, ну, коротше, там класно написано. І мені сподобалось те, як, власне, саме йде формулювання, тому що, типу, у нас там йде, по суті, інтерв'ю для журналістки. Тобто Евелін Х'юго просто розповідає, відповідає на запитання, і це дуже цікаво, направду. А мені здавалося, що нічого ще прикольнішого придумати не можна, аж я побачила ось цю книгу. І вона вау, вау, вау! Я кажу, я на тридцяти сторінках, я не знаю, як вона розгорнеться, чи дійсно е, мені сподобається сама історія, тому що я читала «Світанок Малібу», і мені не зайшла сама історія. Хоча там теж було цікаво написано. Мені тут подобається те, як ця історія подана. Тобто у нас тут по великому рахунку, до речі, я себе вже, бачите, виправила. <laughs> І тепер я зі стікерочками. Е, вважаю, що це дуже кльово. Е, от, бо я їх бачила собі, накупила всяких різних, і тепер кожну книжечку, яку читаю, ставлю е, стікерочки. О, от, і це прям клас. Оце е, досягнення. Так от, е, власне, кайфую від того, як сама книжка написана, тому що вона е, має дуже е, цікаву форму подачі. Це не просто розповідь. Е, чи як у нас було з Евелін Х'юго, де ми бачили, типу, інтерв'ю журналістки, так, яка задає певні якісь питання, і Евелін Х'юго вже така трошки в літах намагається вести там журналістку по, по своїм якимось траєкторіям, або навпаки, загалом, от таке. І не так, як в «Світанок Малібу», де ми бачимо просто хронологію подій за два дні. Ні, ні, тут написано ніби прямі мови. Ну, в сенсі, знаєте, як нібито... А... Окей, уявімо собі е, документалку, де беруть е, інтерв'ю у різних-різних людей. Документалка сформована таким чином, що історія потихеньку-потихеньку розкривається. От саме так це написано. І це вау, розрив. Мені подобається те, як авторка працює з різними-різними текстами, тобто, що це не стала якась форма, так, що це не просто оповідка, що це от постійно якесь таке щось нове. Ти відкриваєш книгу і ти не знаєш, що тебе там чекає, який фурор. Тому ось таке от, щодо самої історії, то тут мова буде йти про таку собі Дейзі Джонс. Я так розумію, що вона пов'яже своє життя з рок-музикою. Поки що нічого не ясно, ми на етапі, коли розкривається тільки ця героїня, але я вже прямо в захваті, правда. І я отут вмостилася <laughs> зі своїми е, всілякими штуками і доброю кавою. І, мабуть, далі буду продовжувати її читати, отримати неймовірне задоволення, бо це е, дійсно класно. А ще, а ще, е, я колись дуже сильно мріяла, і це, мабуть, власне, відсилка саме до цього видавця, я колись дуже мріяла, аби у нас було як? Аби у нас була красива книжка і книжка покетбук. Ну, типу, умовно, ти вирішуєш, що ти хочеш прочитати. Особливо е, так реалізувала, до речі, Віват з Сарою Джіо. І мені подобається, тому що Сара Джіо – це саме м, такі книги, що деколи тобі хочеться мати їхню колекцію на полиці, а деколи ти хочеш, ну, в залежності, звісно, там, від того, як ти їх читаєш, так?
Є такі люди, які хочуть мати Сару Джіо на полиці, а є такі люди, які хочуть прочитати і забути. Для одних є дуже класне видання в твердій палітурці, для інших є покетбуки. Прикольно. А, так от, я думала, що ці книги теж вартують саме цього, але Artbooks вирішив по-іншому. У них є книга зі звичайним кольоровим зрізом і книга з вичурним кольоровим зрізом. От за що, за що, а за такий красивий, задизайнений кольоровий зріз я ще платити не готова. Е, я тільки взагалі звикаю до того, <laughs> що зрізи можуть бути кольоровими. Е, от, old school війшов в чат, е, тим не менш. Кайфую, кайфую від цього, кайфую від історії, кайфую від того, як сама книжка надрукована, кайфую від того, як історія написана, кайфую взагалі від самої цієї Дейзі Джонс. Тому ось такий у мене прекрасний недільний ранок. Представляєте? Лист написаний реально від руки. Дочитала книжку. І це було не просто вау, це було вау, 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 правда, тому що в той момент, коли ти не можеш відірватися від книги, це вже багато чого пояснює про саму книгу, а тут трапилось саме так. А, тому що вчора ми з вами зустрілися, я почала її читати, і загалом в мене неділя – це доволі сімейно-рутинний день, але я намагалася все одно знаходити хоча б дрібочку часу на декілька сторіночок цієї книжки. <laughs> Я вам навіть так скажу, я проснулася в четвертій ночі і півгодини читала. Потім, звісно, здоровий глузд мене переконав лягти спати, то було хороше рішення, тому що сьогодні понеділок, робочий день. Але і тут я знайшла вихід, у мене було цілих два ланчі. Якщо ви думаєте, ланч – це період, коли я заливалася якимось борщиком, то ні. Це період, коли я заливалася дуже доброю кавою від twenty-five Coffee Roasters. Я вам її показувала вчора, позавчора загалом. <laughs> Ми вже про неї сьогодні говорили. Залишаю також внизу посилання на промокод мій. Він дає вам можливість отримати двадцять відсотків знижки на будь-що, окрім наборів та дріпів. Якщо ви ще не куштували, то спробуйте, тому що для мене особисто дуже хороша кава – це а, важливий ритуал, особливо, знаєте, коли ти вже підсів на каву. І е, я зловила себе в певний момент, що я просто вже п'ю каву, пити каву, е, slow down, і тепер п'ю тільки хорошу каву, таку як twenty-five Coffee Roasters. І тішуся. До речі, вони вам підберуть все, підберуть вам на ваш смак, також на, підберуть помол, в залежності від того, як саме ви каву запарюєте. Тому обов'язково скористайтесь промокодом, пориньте в світ дуже смачної кави. Я сьогодні це зробила аж два рази під час робочого часу, тому що я дуже сильно хотіла дочитати, і, як ви бачите, я її дочитала. Власне кажучи, про що книга? Книга, як ви вже зрозуміли, про рок-гурт. Мені дуже подобається, загалом, про сам сюжет, мабуть, буду з вами мало говорити, розповім про те, чому мені та книга ця запала. Тому що мені подобається те, як авторка розкриває свої книжки.
А для мене її письмо, її стиль письма – це історія вже навіть не про саму історію, яку вона розповідає, але і про те, як саме можна загорнути цю історію. Тому що тут у нас таке, знаєте, інтерв'ю, і потихеньку-потихеньку розгортаються різні персонажі, тому що вони розповідають про певні якісь події, дуже цікаво це укладено. А мені сподобався кінець, вишенька на торті. Я не буду тут спойлерити, дуже багато спойлерів розповім потім своїм спонсорам. Е, направду, тому що якщо ви ще книгу не читали, то, мабуть, вам буде це зайвим, але книжка вау, я вже собі вирішила подивитися серіал. Там, до речі, сім днів безкоштовних на Prime Video. Якщо ви часом ще ніколи не користувалися ним, я залишу лінк внизу, де ви можете подивитися серіал, то можете скористатися. Я думаю, що тижня вистачить з головою, щоб подивитися серіал. Ось така от історія, ось така от книжка, ну просто вау, правда, нічого не сказала про сам сюжет, тому що він дуже-дуже поволі розкривається, але, повірте, вона того вартує. Та ні, давайте трошечки все-таки про сюжет, поки в мене камера не сіла. Перша історія кохання. Вона неймовірна, вона не типова, вона не ванільна, вона незвичайна, вона, вона класна. Отак вам скажу, мені дуже подобається те, як вона розкрита, і тут їх насправді декілька, і кожна з них особлива. Мені подобається певна феміністична нотка, я так розумію, що це е, певна е, грань пера цієї авторки. Більш того, я зрозуміла, що коли ти читаєш третю книжку підряд, то ти вже бачиш певні якісь патерни, так? Певні якісь прапорці, а, болі, якщо хочете. Тобто я вже прослідковую певні якісь лінії, і вони мені подобаються, вони потрапляють мені в ноту. Скажу чесно, що ця книга не краще для мене, ніж Евелін Х'юго, тому що Евелін Х'юго точно, точно топ. От вона мене взагалі не відпускала. Якщо від цієї Амалахи чи якось там десь відірватися, так, то від Евелін Х'юго я би не змогла піти спати в п'ятій ранку, якби її не дочитала до кінця. Тут можна було, тому що загалом сюжет мені, ну точніше не сюжет, сюжет класний, сама історія про рок-гурт не зовсім моя, тому от якось так. Більш того, певні ці персонажі, які були другорядними однозначно і тільки мені заважали, але без них би ніяк. Тобто це така, знаєте, ситуація, коли з одного боку ти хочеш, аби їх не було, аби ти далі дерлась про історію, а з іншого боку, ти розумієш, що вони повинні бути, бо так, так має бути. Це ще один нюанс. Крім того, дуже часто нам хочеться з кимось себе ототожнювати. І я зрозуміла, що в книжці немає жодного персонажа, який би був би, знаєте, таким моїм. І це теж трошки відштовхує від книжки, тому що ми завжди хочемо того чи ні, підсвідомо шукаємо когось, з ким ми можемо якось законектитись. Тут у мене такого не було, тому що сама Дейзі Джонс, така типу головна зірка, а, мені не дуже подобається <laughs> власне, її характер і спосіб життя. А також Біллі теж головний герой, до нього дуже багато запитань.
Інші жіночі персонажі, Каміла, Карен, до речі, Карен мені дуже сподобалась. А мені вона видається прям жінкою не свого часу, також тут про це є згадки, <laughs> вона теж так сама собі здається. Вау, насправді, чесно, вау, мені дуже сподобалась книга. Як я вже сказала, не зовсім моя тематика, але те, як авторка книжку розкриває, ну це красота, правда, чесно. А, <laughs> просто я вже в очікуванні, я читала цю книжку і вчора натрапила на передзамовлення нової книги авторки. Напевно, я тут не знайду її назву. Керрі Сотто повертається, отак, мабуть, буде називатися нова книжка. І я ледь не <laughs> зробила передзамовлення. Я насправді хочу вам сказати, здається, один раз робила в своєму житті передзамовлення на запасного в лабораторії. Гарний досвід. <laughs> Але якось, ну, я люблю, знаєте, купувати книжки на емоцію. А, а на емоцію це коли ти купив, і вона до тебе хоча б ось-ось ось приїде. Як ото з Reddit було. А, тому отак треба купувати книги. А на передзамовленні, коли там, не знаю, через півтора місяці тобі <laughs> нагадали про неї, ну таке. Але це мої проблеми. Ну, тобто я не хочу якось розкритикувати передзамовлення, не подумайте, це мої особисті якісь таракани в голові. У мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. І нехай з вами трапляються тільки такі класні книжки, ось як, наприклад, ця.